Слов'янська міфологія – то є та сама германо-скандинавська міфологія. Цілком вірно, адже це є природні релігії. Природні релігії – це ті релігії, які створені самі по собі. Їх створив місцевий народ, місцеве населення. І е, вони поклоняються силам природи. Вони бачать ті сили, які діють в тих певних регіонах, в регіонах Скандинавії, в Україні, в нашому регіоні, юдеї в регіоні тому пустельному, дикунському. І, відповідно, до тих сил природи вони витворюють свою міфологію, свої об'єкти поклоніння, свої певні страхи. Відповідно, ми маємо, що скандинавська міфологія така трішечки жорсткіша, бо там такі умови життя трішечки жорсткіші. Наша українська міфологія є лагідна, добра, у нас е, квітки, гаї, у нас краса природи оспівується дуже сильно, тому що у нас прекрасно, у нас найкраща земля. Юдеї жорстокі, цинічні, вони людину ненависницькі, бо там такі умови життя. Не тому, що вони погані, там такі умови життя, там пустелі, голоди, засухи постійно, боротьба за існування, тому вони такі, так ненавидять людей. Це є все природньо. І оці всі релігії є природні. Але також є і релігії імперіалістичні, які, які не мають свого коріння, а призначення яких служити е, певним інтересам, служити для загарбання інших територій і інших народів. Тож, звичайно, що наша українська чи слов'янська міфологія є схожа на, на інші європейські міфології, на германську міфологію і на скандинавську міфологію. Але наше завжди є найкраще. Пам'ятаємо, що існує безліч мам на планеті Земля, але лише наша рідна мама є наша рідна мама, і лише наша рідна мама є найкращою на весь світ. І лише наша прадавня релігія є найкращою з усіх прадавніх релігій, які існують на планеті Земля. Тож шануймо своє, і буде нам щастя, і буде нам велична і соборна Україна в межах від Берестя, Помор'я, Серду, Вороніж, Волу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. І в українському Сибірі постане велична і соборна Україна.